Об'явлення, розділ 18. Падіння Вавилона. Після цього я побачив іншого ангела, що спускався з неба. Він мав велику владу, і земля була осяяна його славою. Він закричав могутнім голосом: «Упала, упала велика розпусниця Вавилон! Вона стала оселею для демонів, притулком для всякого нечистого духа, притулком для всякого нечистого птаха і притулком для кожної нечистої та огидної тварини. Вона напоїла всі народи вином своєї статевої розпусти. Царі землі вчинили з нею розпусту, і земні купці розбагатіли від її великої розкоші. Тоді я почув інший голос із неба, який казав: «Вийди з неї, мій народе, щоб не бути співучасником в її гріхах і не отримати її покарання, бо її гріхи сягають неба, і Бог згадав про її злочини. Відплатіть їй, як вона відплатила іншим, удвічі відплатіть їй за її діла. І в чаші, в якій вона змішувала вам вино, змішайте їй удвічі. Дайте їй стільки страждання і скорботи, скільки вона славилася і жила в розкоші. Бо у своєму серці вона говорить: я сиджу, як цариця, я не вдова й ніколи не побачу горя. Тому одного дня прийдуть на неї покарання, смерть, скорбота й голод. Вона згорить у вогні, бо могутній Господь Бог, який осудить її. Плач за Вавилоном. Коли земні царі, які чинили з нею розпусту та розкошували з нею, побачать дим її горіння, вони будуть плакати й сумувати за нею. Злякавшись її страждання, вони стоятимуть далеко й кричатимуть: «Горе, горе тобі, велике місто, могутнє місто Вавилон! За одну годину прийшов твій суд». Земні купці будуть плакати та сумувати за нею, бо ніхто більше не купує їхніх товарів.
Товарів із золота, срібла, дорогоцінного каміння, перлин, тонкого льняного полотна, порфіри, шовку й багряної тканини, усякого пахучого дерева, усяких речей зі слонової кістки, посуду з дорогих дерев, бронзи, заліза та мармуру, а також корицю, прянощі, пахощі, мир, ладан, вино, оливкову олію, борошно, пшеницю, худобу, овець, коней, колісниць, рабів та людських душ. Плоди, яких прагнула твоя душа, відійшли від тебе. Уся розкіш і блискучість втрачена, і ніколи вже не знайдеш їх. Купці, які торгували цим товаром і збагатилися від неї, стануть здалека, перелякані її стражданнями. Вони будуть плакати й сумувати, кажучи: «Горе, горе тобі, велике місто, одягнене в тонке ляне полотно, порфіру та багряницю, прикрашене золотом, дорогоцінним камінням і перлами, бо за одну годину таке велике багатство було зруйноване». Кожен керманич, усі, хто подорожує на кораблі, моряки та всі, хто заробляє на життя з моря, стояли здалека. Вони бачили дим пожежі й казали: «Чи було колись таке велике місто, як це?» Вони посипали свої голови порохом, плакали, ридали й кричали: «Горе, горе тобі, велике місто, де всі, хто мав кораблі на морі, збагатилися завдяки його багатству, бо за одну годину його було знищено. Радійте з цього, небеса, святі, апостоли й пророки, адже Бог засудив її за те, що вона зробила з вами». Остаточна загибель Вавилону. Тоді могутній ангел підняв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи: «Так стрімко буде викинуте велике місто Вавилон, і вже ніколи більше його не буде. Звуку арфістів та співаків, дударів та сурмачів більше ніколи не можна буде почути в тобі. І вже не буде в тобі жодного ремісника, жодного ремесла ніколи вже в тобі не знайдеться. І звуку від жорен вже не буде чутно в тобі.
Уже ніколи не засяє в тобі світло світильника, не пролунає голос нареченого чи нареченої. Твої купці були вельможами землі, бо твоїм чаклунством усі народи були введені в оману. І в ньому була знайдена кров пророків, святих і всіх, хто був убитий на землі.